Сьогодні, дітки, ми, як завжди, розпочнемо свій ранок із ранкового кола. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земле! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Доброго ранку, Україна! Молодці! А зараз я хочу перевірити, з яким настроєм сьогодні дітки прийшли до садочка. Отже, підійде до мене і покаже свій настрій Варварочка. Покаже свій настрій. З яким настроєм сьогодні Варварочка прийшла до садочку? І з веселим настроєм, молодець. Далі до мене підходить Ангеліночка. З яким настроєм Ангеліночка прийшла? З яким настроєм? Сумним, сонним чи веселим? Веселий настрій, молодець. Далі підходить Мар'яночка, швиденько показує свій настрій. Показує свій настрій. Ще сонний, ще спати хочеш, так? Добре, будемо. Далі Дашенька свій настрій показує. Добре, весела Іриночка. Настрій покажи свій. Злий настрій, будемо цей настрій піднімати. Евеліночка, йди, настрій показує.
Я сонний піднімати.
Швиденько, швиденько, Евеліночка. Покажи нам свій настрій. Веселий настрій. Добре, а Ірочка покаже свій настрій.
Осінній.
Злий настрій. Чому злий настрій?
Осінній.
Зрозуміла, як Ірочка покаже свій настрій. Злий настрій, Кірі, будемо його піднімати. Мариночка покаже свій настрій. Веселий, молодець, Поліночка.
А у мене осінній.
Так, сонний ще настрій. Будемо просинатися. Тимурчик іде, покаже свій настрій швиденько.
А у мене осінній.
Добре. Веселий. Макарчик. Веселий. І Ангелінка? Веселий настрій. Молодці. Діти, а сьогодні ми з вами будемо слухати віршика, вся увага на мене. Будемо слухати віршика, а про кого ви дізнаєтесь, коли розгадаєте загадочку. Послухайте. В лісі є кравець чудовий, шиє звірям він обнови. Для ведмедика кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочки спіднички, зайцю валянки на лапки і для вовка теплу шапку, а собі зшив піджачок. Хто кравець цей?
Їжачок!
Їжачок. Так, давайте підійдемо до столика і знайдемо картиночку нашого їжачка. Так, молодці, знайшли картинку нашого їжачка. А зараз Тимурчик візьме цю картинку їжачка і повісить нам на дошку. Вішай, бери там магнітика, вішай. Вішай нашого їжачка, Тимурчик.
Нема тут.
Ось тут, так. Міша, давай я тобі допоможу. Ось. Зараз ми послухаємо віршика про їжачка хитрячка. Отже, увага на дошку. Слухайте. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід запросив він цілий рід. Діти, а зараз ми зробимо словникову роботу за нашим віршиком. Ось є таке слово піджачок. Подивіться на дошку, на картинку. Хто, може, мені скаже, що означає слово піджачок?
Це одежда, яка вдіває вверх.
Ангеліночка, скажи, будь ласка.
Це верхня кофта.
Не кофточка, а верхній одяг, так? Його одягають зверху. Піджачок. Добре, давайте, дітки, вимовимо слово піджачок. Давайте ще раз. Піджачок. Молодці. Ще у нас у віршику зустрічається таке слово шпичок. Ось подивіться на дошку, на картиночку. Слово шпичок. Це гостра дерев'яна паличка. Бачите всі? Гостра дерев'яна паличка. Давайте скажемо. Шпичок. Шпичок. Так, молодці. І ще велика, як підказує нам Варвара, гостра дерев'яна паличка. А ще у нас таке слово зустрічається у віршику, як рід родина. Як ви вважаєте, що це за слово таке рід родина? Може, хтось знає? А якщо не знаєте, то я вам зараз розкажу. Рід, діти, родина – це вся, ось подивіться на картинку, це вся родина. Там є і тато, і мама, і дідусь, і бабуся, і дітки. Це все, дітки, що вони разом? Родина. Родина. Так само і у їжачка є, Варварочка, своя родина. Так? Молодці. А зараз ще раз уважно послухайте віршика, і ми зараз проведемо бесіду за нашим віршиком. Домовились? Отже, слухайте. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід запросив вас цілий рід. А зараз слухайте запитання по віршику. Кірочка мені дасть відповідь на запитання. Кірочка, як звали їжачка?
Їжачок.
Як, Кірочка? Кірочка, як звали їжачка? Їжачок? Хитрячок, підказують тобі дівчатка. Добре. А Тимурчик мені скаже, де гуляв їжачок, Тимурчик?
Садку.
У садку, правильно. А що Дашенька собі пошив їжачок? Що це він таке собі пошив?
Піджачок.
Піджачок.
Верхня кофта.
Правильно, верхній одяг, правильно. А що натикав Аріночка на голочки наш їжачок?
Колись гуси, яблучка,
Сливки, молодець. Варвара, кого він запросив на обід до себе?
Цілий рід.
Цілий рід. Молодці, дітки. Отже, зараз ми, дітки, з вами встанемо. Я бачу, ви трошки втомилися і відпочинемо. Проведемо фізкульт-хвилинку. Проведемо?
Да.
Так, встаємо.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Дітки, ми зараз з вами пограємося в гру. Гра називається «Мами та їх дітки». У кожного з вас є картинки. І зараз по черзі ви будете називати, як звати тваринку і як звати її дитятко. Домовилися? Домовилися. Отже, Варварочка перша починає. Що в тебе на картинці зображено?
Олень.
Олень. А як дитятко буде називатись?
Оленя.
Оленятко, молодець, складай пазлик, молодець, Варварочка. Аїдочка, як в тебе на картинці, що в тебе зображено? Дикий кабан.
Кабан.
А дитятко як буде називатися?
Пора.
Поросятко, Аїдочка, так? Молодець. Кірочка, що в тебе на картинці зображено? Вовчик. А як буде дитятко звати? Вовченятко, вовченятко, молодець. Макарчик, що в тебе зображено на картинці?
Їжачок.
Їжачок. А як дитятко буде звати?
Їжачок.
Їжаченятко. Складай пазлик. Їжаченятко, так, молодець. Що в тебе, Ангеліночка, намальовано?
Лисичка.
А дитятко?
Лисеня.
Лисиченятко, так? Лисиченятко, молодець. Тимурчик, що в тебе зображено?
Ведмідь.
Ведмедик. А дитятко як буде називати?
Ведмежатко.
Ведмежатко, правильно, молодці. А тепер, дітки, давайте повторимо за мною слова. Ведмежатко.
Ведмежатко.
Лисиченятко.
Лисиченятко.
Їжаченятко.
Їжаченятко.
Оленятко.
Оленятко.
Поросятко.
Поросятко.
Вовченятко. Молодці, діти. А зараз візьміть своїх тваринок і давайте підійдемо до нашого їжачка і положимо ці картинки до нашого їжачка. Вони вертаються до себе, до свого друга. Що? У гості. Так, ложіть свої. Ось подивіться, скільки друзів.